Фізичні вправи. Є багато вправ, які сприяють покращенню здоров'я. Серед них ходьба, плавання, їзда на велосипеді, заняття на тренажерах, біг та спортивні ігри, такі як баскетбол, гандбол та теніс. Однак для досягнення максимальної користі для здоров'я слід дотримуватись повної програми фізичних вправ, у якій задіяні всі м'язи тіла. При цьому важливе глибоке дихання та відкритість для сонячного світла. Правильно підібрані вправи якоюсь мірою компенсують шкоду, яку завдають дієта, в якій не вистачає корисних для здоров'я елементів. Деякі фахівці вважають, що вправи навіть важливіші для здоров'я людини, ніж харчування. Сон. Можливо, ти виявиш, що якщо регулярно й енергійно тренуватимешся, тобі знадобиться менше сну. Але достатня кількість сну необхідна, щоб почувати себе відпочившим. Для кращого сну рекомендується раніше лягати і вставати. Є думка, що година сну до півночі еквівалентна 2 годинам після опівночі. Придбайте собі твердий матрац. Хороший матрац може стати однією з найкращих інвестицій. Прослідкуй за тим, щоб у твоїх дітей були жорсткі матраци. На жаль, багато людей дозволяють собі так багато непотрібних предметів розкоші, але при цьому відмовляють собі у хорошому матраці. Якщо тобі важко заснути, спробуй застосувати метод релаксації. По-перше, думай про щось спокійне. Подумай про прозору воду, про ліс, про птахів чи про безтурботне озеро. Потім, починаючи з верхівки голови, давай собі команди розслабити голову, очі, брови, ніс і так далі. Якщо ти думатимеш про розслаблення, твоє тіло розслабиться. Потім зроби те саме зі своєю шиєю і плечима, знімаючи напругу з кожного м'яза і суглоба, щоб вони стали м'якими і розслабленими. Продовжуй застосування цього методу щодо грудної клітини. Дійшовши до живота, скажи собі, що твоє тіло дуже велике і розслаблене. Зроби те саме щодо ніг. Дійшовши до ступнів, уяви, як все твоє тіло розслаблене і важке потопає в матраці. Якщо після цього ти не поринеш у сон, почни процес заново. За потреби зроби це втретє, навряд чи ти зможеш довго залишатися у пильному стані.
Свіже повітря. Свіже повітря, яке до недавнього часу сприймалося як належне, в наші дні для багатьох людей стало чимось важкодосяжним. Це є потреба, яку усвідомлює більшість людей. Для збереження чистоти повітря необхідний посильний внесок кожного. Необхідне для нашого дихання повітря повинно містити як кисень, так і вологу. Тисячі маленьких бульбашок, кожна з яких потребує вентиляції. Поверхневе дихання не здатне донести свіже повітря до всіх цих дрібних альвеол, які при цьому можуть залишатися закритими і деградувати. Вода. Все рослинне і тваринне життя потребує сонячного світла, повітря і води. Наші тіла більш ніж 2/3 по масі складаються з води. Для хорошого здоров'я у день рекомендується випивати по 3 літри води для середньої людини. Душевне здоров'я. Як і у випадку з іншими аспектами здоров'я в даній книзі, ми лише поверхнево торкаємося душевного здоров'я. Через занепокоєння тіло людини піддається небажаному впливу і може поринути у хворобу або померти. Джерело душевного здоров'я лежить у досягненні доброго характеру. Біблія обіцяє нам, що плід духу – це любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність і помірність, і у цьому випадку людина не матиме психічних труднощів. Доктор Джордж Хетфілд, один із найкращих психіатрів Англії, сказав: «Я переконаний, що християнство – це один з найбільш сильних факторів, що виробляють гармонію, спокій розуму та душевну впевненість, необхідні, щоб принести здоров'я більшій частині пацієнтів із хворою психікою. Плодами ущербного характеру є негативні тенденції, такі як занепокоєння, тривога, ненависть, заздрість, жадібність і страх. Ці тенденції призводять до розладу психіки. Руйнівна дія злоби була яскраво продемонстрована мені на прикладі одного друга, який був власником молокозаводу. Якщо не брати до уваги його запальність та нетерплячість, він був цілком пристойною людиною. Одного ранку, прийшовши на завод, він виявив, що хтось неправильно зібрав обладнання для розливу молока по пляшках, через що довелося затримати ранкову доставку молока на 2 години. Це привело його до такого сказу, що він відчув сильне нездужання, і йому довелося повернутися додому. Дорогою додому у нього стався інфаркт серця з летальним кінцем. Інший приклад стосується людини, яку обдурили на 17 тисяч доларів.
Його дружина розповідала, що він був настільки охоплений гнівом, що прокидався ночами і починав крокувати кімнатою. Він також помер від серцевого нападу. Треба визнати, що злість завдає страждань майже всім. Але цей тип злості, що виникає через образи, є слабкістю характеру, яка руйнівно впливає як на тіло, так і на дух, і має бути усунена, якщо хочемо зберегти внутрішній світ здоров'я. Ми повинні розвинути в собі сильний характер, навчитися принципам прощення, терпіння та смиренності, а також подолати надмірно матеріалістичну натуру, розвинувши у собі тверду систему цінностей. Таким чином ми зможемо контролювати злість або навіть зовсім позбутися її. Підсумовуючи, ми можемо сказати, що хороший характер веде до душевного здоров'я. Це, у свою чергу, сприяє зміцненню фізичного здоров'я, що дає силу сталі, яку повинен мати ідеальний чоловік. Декому важко повірити, що хороший характер може сприяти підвищенню фізичної сили, але це твердження важко перевірити, окрім особистого досвіду. Якщо чоловік буде застосовувати принципи доброго здоров'я, розвивати позитивний характер, він може сам побачити, яку приховану силу це звільнить у його фізичному тілі. Він зможе сказати те саме, що сказав Ланселот у легенді до короля Артура: «Моя сила походить від моєї чистоти». Робота. У кожному чоловікові закладено необхідність займатися корисною працею, якщо він хоче завжди мати хороше здоров'я. Можливо, у цьому причина того, що Бог прокляв землю заради людини і заповів їй їсти хліб свій у поті чола свого. Постійна робота, що виконується з бажанням, активує природні функції організму, що омолоджують тіло. Багато людей, які зберегли хороше здоров'я до похилого віку, пояснюють цей стан тим, що їхнє життя постійно протікало в роботі. Я читав статтю про 90-літнього ковбоя, який все ще їздить верхи у себе на ранчо. Мій сусід у 95 років усе ще лазив деревами. І я чув про чоловіка у 113 років, який продовжував їздити на тракторі, обробляючи свою ділянку. Робота – це благословення, а не прокляття. Користь від роботи полягає не лише у фізичному навантаженні. Якби це було так, люди, які працюють, сидячи за столом, мали б дуже мало користі.
Найбільший результат роботи, особливо серйозної роботи, це почуття користі, яку вона приносить людям. Вихід на пенсію часто буває серйозною помилкою. Багато чоловіків протягом багатьох років з нетерпінням чекають на той момент, коли вийдуть на пенсію і заживуть легким життям. Але коли цей момент настає, вони виявляють, що втрата фізичної активності та усвідомлення того, що вони більше не потрібні суспільству для виконання важливої роботи, забирають у них почуття корисності та вони починають деградувати. Для чоловіка мудріше знизити трудове навантаження, ніж піти на пенсію та повністю припинити працювати. Розслаблення. Тіло потребує розслаблення трьох типів. Перше – розслаблення під час роботи, друге – розслаблення через відпочинок і третє – розслаблення шляхом участі у діяльності, що відволікає від роботи. Можливо, ти дивуєшся, чому деякі чоловіки можуть працювати протягом тривалого часу і здається, що вони ніколи не втомлюються, тоді як інші втомлюються на самому початку роботи. Це може статися завдяки здатності людини розслаблятися під час роботи. М'язи працюють з більшою ефективністю у розслабленому стані, ніж у напруженому, тому вони мають більшу витривалість. Піаніст вчиться розслаблятися під час гри і здатний виступати протягом довгих годин, не втомлюючись. Промовець навчається тому, що якщо він зберігає свої голосові зв'язки в розслабленому стані, він може говорити багато годин поспіль, не втомлюючись. Але якщо вони напружені, то він може втомитися за 30 хвилин. Робітник також може працювати, менше втомлюючись, якщо він вміє розслаблятися. Шестирічний хлопчик цілий день активно грав у дворі. Після вечері він захотів піти в гості до друга, який живе за кілометр від його будинку. Його мама припустила, що він утомився, і запропонувала йому відпочити перед виходом. Він відповів: «Ні, я не втомився, я хочу йти. Крім того, я можу поїхати на моїй конячці зі швабри». Розслаблення на роботі переважно вимагає правильного уявного настрою. Наприклад, працюючи над важким завданням, думай про слово розслаблення. Дозволь розуму сказати м'язам про те, що вони мають зробити. Ти відразу ж виявиш, що маєш контроль розуму над м'язами, і вони підкорятимуться командам розуму. Наказавши своїм м'язам розслабитися, ти одразу відчуєш їхню реакцію.
Деяким людям важко домогтися розслаблення, коли вони грають у якусь спортивну гру. Вони зауважують, що так сильно захоплюються грою, що постійно напружені. Це не означає, що людина не повинна грати з ентузіазмом, але грати треба так, щоб отримати максимальну користь для тіла і для розуму. Навіть чемпіони часто кажуть, що розслаблення – це ключ до їхнього успіху. У цьому розділі ми коротко розглянули 8 основних правил доброго здоров'я. Хоча знання може бути провідником, користь воно приносить лише за його застосування практично. Для засвоєння нових здорових звичок потрібна самодисципліна, якщо людина звикла чинити по-іншому. Це нелегко, але користь величезна. Ось деякі пропозиції. Якщо досі ви харчувалися неповноцінною їжею, попроси свою дружину почати нову модель харчування з того, щоб прибрати всі шкідливі для здоров'я продукти з полиць. Прийми рішення купувати лише корисні для здоров'я продукти. При плануванні щоденного раціону їй доведеться застосувати більше уяви, ніж раніше, щоб їжа виходила смачною. Але результатом цього буде харчування, корисне здоров'ю. Дотримуючись цього правила, їй доведеться готувати повноцінну їжу. Якщо раніше ти майже не займався фізичними вправами або взагалі ними не займався, встанови собі щоденну програму фізичних вправ. Якщо займатися фізичними вправами час від часу, вони не принесуть бажаних результатів. Застосовуй дисципліну і займайся вправами регулярно. Хороша дієта та вправи можуть перетворити здоров'я людини так, що вона відчує помітні зміни вже через 2 тижні. Для досягнення максимального результату потрібно 6 місяців тренувань. Щастя міцного здоров'я важко описати тому, хто почувається загнаним. Можливо, він вважає, що почувається нормально або приблизно так, як має бути. Але є нове життя, яке входить у тіло, і почуття блаженства, завдяки якому наші зусилля окупаються тисячі разів. Можна сміливо пропонувати будь-якій людині 6-місячну програму зміцнення здоров'я. При цьому можна бути впевненим, що він стане віруючим.